Цієї неділі свято, рідне нам з дитинства, День учителя. Шкільні спогади здатні пом'якшити навіть загрубілі, понівечені долею серця, бо школа, вчителі, вони в пам'яті на все життя. Це свято завжди було і формальне, і душевне. Лінійка, вітання, яскраві осінні букети. Вчителями стають за покликанням. Втім, сьогодні треба бути дуже самовідданим, щоб працювати вчителем. Вимоги зростають, а престиж професії падає. Країна невдячних учнів. Наскільки наше суспільство адекватне у ставленні до школи і вчителів? Відлуння в ефірі, в студії ректор Київського педагогічного університету імені Грінченка Віктор Огнев'юк. Віктор Олександровичу, от ви вчитель, ви були директором школи, ви були заступником міністра освіти.
Доброго дня.
Що варто зробити, щоб повернути школі її це важливе соціальне значення?
Треба перестати сприймати школу як ту сферу, куди вкладаються гроші, як затратну бюджетну сферу. Треба розуміти школу як інституцію найголовнішу в державі, бо немає нічого святішого і важливішого, ніж відтворення людських особистостей.
Ну, всі ми учні, чому не розуміємо цього?
А я не, ви знаєте, мені важко зрозуміти, чому дійсно є невдячні учні, які стають можновладцями, які займають високі посади, які стають бізнесменами і не розуміють, що школа насправді це найголовніше, бо найкраща інвестиція – це інвестиція в людину. Бо те, що ми вкладаємо в людину, воно потім може повертатися в економіку, в науку, в сучасні технології, бо тільки людина здатна перетворити пустелю в цвітучий оазис. Тільки людина здатна створити суперсучасні технології з виготовлення будь-яких матеріалів, з будь-якими властивостями. І тільки людина здатна відтворити собі подібну, тобто відтворити людину.
Ну, але, звичайно, моралізувати можна скільки завгодно, а от від кого залежить оце, щоб змінили ставлення? Від законів, законодавців, від держави, яка фінансує освіту, від ринку праці.
Залежить від багатьох чинників. Звичайно, від можливостей держави. Будемо говорити, що можливості держави не такі широкі. З іншого боку, і ринок праці повинен поставити інші вимоги на порядок вищі до якості випускника. Це теж важливий чинник. І це залежить, звичайно, від політики, від політичної волі. Тобто, коли поєднати всі ці чинники, звичайно, ставлення до освіти має змінитися, бо, зрештою, ми маємо розуміти одну просту істину. Ми залежні від того, яке покоління буде далі жити в Україні, з якими якостями люди.
У нас зараз розробляється новий закон про освіту. Ви активний учасник цього процесу. Які новації очікують на українську систему освіти? Чи допоможуть вони школярам нашим бути конкурентоздатними в світі?
Знаєте, все буде залежати, звичайно, від Верховної Ради, бо вона все ж таки приймає закон. Експерти розробляють законопроект, працюють експертна група вже більше року над цим законопроектом. Ті новації, які закладають експерти, давайте будемо говорити більш коректно, тому що це не гарантія, що саме так погодяться у Верховній Раді. Перш за все, це інше бачення освіти не тільки за структурою, але й за її спрямуванням. Передбачається, що початкова школа має бути, скажімо, п'ятирічна. Така тенденція сьогодні в світі. Якщо ми беремо країни високорозвинуті, то початкова школа триває шість років, п'ять років. От ми вибираємо цю золоту середину, не шість, але п'ять років, і експертне товариство вважає, що це найбільш прийнятна модель. Окрім того, є проблема перевезення дітей пізніше. І коли вони закінчать початкову школу за місцем проживання, то вже в тому віці, в якому вони закінчать початкову школу після п'ятого класу, для них не таке буде обтяжливе перевезення, вони фізично більш розвинуті, зміцнілі. Бо така проблема в сільській місцевості буде. Ми знаємо, що сьогодні фактично школи не те, що напівпорожні, просто порожні, в них десять-дванадцять таких шкіл, близько сорок відсотків сьогодні. Це дуже серйозна проблема. І це, до речі, не тільки наша українська проблема. Я от буквально вчора повернувся з Норвегії. Це країна, яка вкладає в освіту величезні кошти, де вчитель отримує заробітну плату вище, ніж середня по країні, і вони мають багато малокомплектних тих же шкіл. Але бачите, яке зовсім інше ставлення до освіти. Тому початкова школа має змінитися і за кількістю предметів. Їх треба загалом в нашій школі зменшити. Бо давайте знову ж повернуся, оскільки свіжі спогади про Норвегію. Немає сьогодні в норвезьких школах фізики, хімії, біології, є науки про природу. Бо людина вивчає, людина вивчає те, що їй потрібно для розуміння життя і користування в житті.
Пізнати світ дитині.
Але, звичайно, є діти, які, можливо, стануть потім фізиками, хіміками, біологами, і вони будуть мати можливість такого поглибленого вивчення.
Уже базова освіта.
Базова, звичайно, є фундамент. І що важливо, щоб в дитини сформувалася цілісна картина світу і бачення себе в цьому світі. Бо світ не є фрагментарним, так як він є в науках. Він є дуже взаємозв'язаний, і це дуже важливо. Окрім того, коли ми говоримо про дванадцятирічну школу, це, а це закладено в проєкті закону.
А це в проєкті закладено, в проєкті нового закону.
То трьохрічна профільна школа, я б її назвав би навіть не просто профільною, а профільно-професійною, має завершуватися вже здобуттям професії. І це не буде на базі школи, а буде в професійно-технічну і дванадцятий клас.
Це десятий, одинадцятий, дванадцятий.
Це буде в професійно-технічному навчальному закладі, це буде в коледжі. От в Норвегії, наприклад, навчаються навіть чотирнадцять років, тринадцять років, залежно від того, що вони хочуть. Вступити пізніше в вищий навчальний заклад, здобути професійну освіту чи здобути, отримати, у них обов'язково освіта десять років, і достатньо для того, щоб ти жив, але ти не претендуєш тоді, скажімо, на вступ до вищого навчального закладу.
От ви прихильник, я знаю, переконаний прихильник освіти безперервної від найніжнішого до шкільного віку.
Абсолютно.
От що це дає учню для того, щоб він сформувався як особистість?
Насамперед, давайте будемо говорити про виклики, які стоять перед кожним, перед кожною людиною в сучасному світі. Сьогодні не можна навчитися на все життя. Якщо в дев'ятнадцятому, навіть в першій половині двадцятого століття можна було здобути професію, і тобі того багажу при певному опрацюванні було достатньо на все життя. Сьогодні ти здобуваєш професію, через п'ять років вже те, що ти здобув, старіє, старіє інформація в першу чергу, стають способи використання цієї інформації, і ці способи треба здобувати заново. А відтак треба освіту сприймати як ту базу, яка дає можливість потім постійно вчитись і вдосконалюватись. Весь час потрібно над собою працювати. Тому безперервна освіта від народження і до того часу, коли прийдеться піти в інший світ. Людина має над собою працювати, інакше вона втратить зв'язок із тим світом сучасним, який є, і він дійсно змінюється дуже інтенсивно.
От в цьому законі, який розробляється, в законі про освіту, це буде, ну, як кажуть, рамковий закон, який визначатиме всю систему, принцип всієї системи освіти в Україні, так, і середньої, і вищої.
Так.
Місце вчителя, зарплата, престижність його професії. Ну, от оці...
Це ключове питання. Я загалом вважаю, що якщо не буде вирішено питання педагогічного працівника, науково-педагогічного працівника, а так правильно узагальнено сказати, вчителя в нашому суспільстві, то прийняття цього закону нічого не вартує. Бо сучасний вчитель, він не вмотивований працювати краще. Він може віддаватися, але він заробітну плату буде отримувати донедавна, скажімо, це десять гривень за годину, бо вчителя все-таки тридцятишестигодинний робочий тиждень.
Те, що він має ставку вісімнадцять годин, це не означає, що він вісімнадцять годин на тиждень працює. Бо я сам працював в школі і починав свій е, вечір після роботи з тим, що я готувався до наступного уроку. Бо кожен наступний урок – це, ну, велике дійство, це треба передбачити, як включити кожного учня в роботу. І вчитель багато працює. І платити йому таку мізерну заробітну плату – це зневажати, в принципі, ту місію, яку виконує людина. В нас діти вважаються, знаєте, найдорожчими істотами. Для кожного нас, чи наша дитина, чи в мене вже троє онуків, наприклад, це найдорожчі істоти. То постає питання, якщо діти в нас найдорожче, то чому ми людям, які виконують святу місію, виховують їх, дають їм освіту, платимо найменше? Це певний абсурд, який маємо виправити в законі. В законі передбачається інший підхід до нарахування заробітної плати. Тобто змінюються базові ставки для педагогічних працівників. Але я ще раз хочу наголосити, що це бачення лише експертів. Крім того, закладається мотивація. Якщо вчитель хоче зайняти вищу кваліфікаційну категорію, він має пройти сертифікацію, отримати сертифікат, що він дійсно відповідає цій кваліфікації, а відповідно і отримати значно вищу оплату своєї праці. Така конструкція закладається, в основі якої мотивація працювати краще.
А от ці освітні субвенції, так звані, от яким чином вони будуть допомагати розвиватися школам?
Ну, освітня субвенція, потрібно її розуміти досить просто, це лише фінансування навчальних закладів. У нас, на превеликий жаль, поки що не включено в механізм фінансування навчальних закладів, це певні проекти, які вони мають реалізувати. Адже в кожному навчальному закладі є якась локальна проблема, характерна для нього. І цей навчальний заклад повинен подавати проект і пояснити, і відстояти, що цей проект є дуже важливий. І держава має фінансувати не просто функціонування навчального закладу, але й певний проект, який буде стимулювати розвиток цього навчального закладу. От в нас впродовж, та будемо говорити, фактично всіх років незалежності немає е, таких стимулів для розвитку інституційного навчальних закладів. Тобто йде лише підтримка функціонування.
Тобто, тобто державне замовлення – це буде інше принцип фінансування, ніж державне замовлення.
Е, якщо говорити про вищу освіту, то сьогодні напрацьовується інший підхід, ніж державне замовлення. Загалом давайте ми подивимося, державне замовлення в тому вигляді, в якому воно є, воно ніяк не орієнтоване на потреби суспільства. Воно швидше Спирається на те, що є модним, що є тенденцією такою. От у нас багато правників, у нас багато економістів. Хоча з точки зору такої потреб в правниках кваліфікованих дуже висока. І я вам хочу сказати, що знайти добре підготовленого правника не так просто. Ну, а в бюджетну сферу взагалі, оскільки заробітна плата порівняно з юридичними фірмами значно менша, люди просто не хочуть йти працювати, тому нам потрібно переглядати, якось співвідносити ці речі. Бо ми ж хочемо, щоб в державних органах працювали чи в установах кваліфіковані люди, бо це послуги, які надаються населенню. Виходить такий певний парадокс. Будь-яка юридична фірма, яка може заробити гроші, вона може платити, а державна інституція тримає низькокваліфікованого юриста, бо вона йому платить досить мізерну заробітну плату. Тобто тут є такі парадокси, але потрібно враховувати, що сьогодні швидше за все треба вкладати гроші в особистість. Підхід має орієнтуватися на найбільш підготовлених до вищої освіти студентів. Якщо я вступаю на хімічний факультет, але я маю високі бали, держава мені має давати стипендію на навчання. Але якщо я вступаю на правника, держава не дуже зацікавлена, я не маю дуже високих балів, то, звичайно, держава не має вкладати в це кошти. Тут механізми цього фінансування є доволі таким дискусійним на сьогоднішній день питання. В Міністерстві освіти виношують взагалі певний план, такий не фінансування через державне замовлення, а фінансування, власне, інституційного розвитку навчальних закладів. Тому під час прийняття закону я передбачаю ще досить гострі дискусії з цього питання. Бо моє особисте бачення, що гроші треба вкладати в особистість і в її розвиток.
Ну, закон може бути прийнятий. Ну, оскільки ми вже говоримо про якість вчителів, кадрів педагогічних, ви виховуєте майбутніх вчителів. Ухвалено закон, торік було, рік тому, про вищу освіту. Ви відчули, ну, що ви працюєте за новим законом, як це вплинуло на якість освіти?
Я хочу сказати, що ми дійсно відчули, що прийнятий закон про вищу освіту, бо, по-перше, навчальний заклад отримав значну автономію, ну, зокрема, в розробці освітніх програм. Він отримав не тільки автономію, але й відповідальність за їх реалізацію. Ми вже наприкінці минулого року розробили повністю нові освітні програми, які реалізуємо на першому курсі цього року бакалаврату і на першому курсі магістерських програм. В чому тут відмінність принципова? Це значно менша кількість навчальних дисциплін.
А відповідно значно менша кількість заліків, іспитів. Це дає можливість студенту зосередитись дійсно на головному, на провідному.
Свідомому студенту.
Свід... Свідомому студенту. Ну, розумієте, якщо не свідомий студент, нічого тратити час і бути в вищому навчальному закладі. Бо одипломлення населення, я думаю, цей період має вже завершитися. Мають вчитись мотивовані. Хоча, розумієте, і в цьому, що в нас така велика кількість вчиться, я не бачу е, негативу. Я бачу позитив. В будь-якому випадку людина перебуває в середовищі інтелектуальному, у будь-якому випадку вона працює над собою, навіть якщо це не є настільки успішним навчанням. Він не реалізується потім як професіонал в цій сфері, але в суспільстві, коли він працює в будь-якій сфері, те, що людина має все-таки вищу освіту, це підвищує рівень його загальної культури, комунікативних здібностей, що є важливим для сьогоднішнього будь-якого професіонала. Тому не потрібно так скептично ставитись навіть до того, що я назвав одипломленням населення. Це позитивна роль. Сьогодні, бачите, змінився відбір. Вища освіта стала масовою. Відбір тепер відбувається на вищому рівні, коли